Унітази для вигрібних ям.
Дивіться, взуття можна купити Adidas. Ух ти. А по чому у вас оці черевики Adidas?
семьсот гривен.
сімсот.
Новые абсолютно.
Ну це ж для футбола ж я та, ну да. Буци. сорок перший розмір, сімсот гривень. Ось. Нові. Для футболістів. Супер. Перчаточки. А, так, трішки далі підемо. Я так цієї вулиці практично не ходжу. Ідемо в поисках сакури. Зараз ми поспрашуємо, чи в цю сторону я йду, чи не в цю сторону я йду. Може, там повернуть потім треба буде. М. Це багатенько фотоапарати можна купити. Багато, багато цікавих речей. Купляють. Плати. О, а які ви плати берете? У мене є в гаражі.
Несіть.
Все нести і все купите?
Ну так. <laughs> Будете возвращаться, дам адрес, этот телефон скинете.
Да? А у вас візитки немає? Ось.
Вот их на клумбу выбрасывают.
Кого візитки? Так давайте я так покажу. Ні? Не може, секрет фірми. Ну ви сюди зайдете і вам тут все, все вас куплять.
Все, я вас понял.
Тут все купляють і все продають. А це ж, мабуть, продають?
Це да.
О. Ух ти, які телефони. Я ще таких не бачила. У мене такої... У мене такого не було. Я сразу починала з Мотороли, така цвітна була. Потім ракушка. А кнопочні це... Я ними й пользуватися толком не вмію.
Ні, я ще з тими Самсунгами починав.
А, дивіться, кому треба телефон, от за телефоном. М?
Оті ж совєтські, які теж там пачки
Чайники даже є, фільтр для води, колеса, взуття.
Що, дякую.
А ось якісь железяки. М? О, самокат. Це продається, чи я не знаю, чи не продається. Гляньте, який самокат. Я свій, кстати, продаю самокат, кому надо. А от дивіться, прийомники. Ух ти, тут стільки всього багато. Ложки, вилки, ножниці, прийомники, куколки, черпаки, кришки, сковородки, сверла, ключі. Багатенько всього є. Ой-ой-ой-ой. М?
Дуже багато цінних речей можна купити для дому. Вон эти, для електриків выключатели. Так. Дівчата продають щось. Якщо кому надо, приходьте сюди. Сейчас покажу, що тут вообще есть. Посуд, ложки, поварюшки, чайничок. А скільки ото чайничок і три чашечки коштують?
А одна, да, триста гривень.
Да. триста гривень. А если брать оці три, рю- три такі фужера?
Оці фужери, фужери по вісімдесят.
Да, да. Один чи три?
Один.
Один вісімдесят гривень. М. М. Тут можна вон, сумки кожані купити. Рюкзачок, сумочка, одяг. Бачите, як у нас тут торгують.
Никакой перспективы.
сорок п'ять гривень он. сорок чотири гривні. Взуття. Угу. Шортики, фартушки. Бачите, як вивісили все гарно.
Где-то на целый день.
М. Панамки. А в яку ціну у вас панамки?
По пятьдесят гривен двухсторонние.
п'ятдесят гривень.
На две стороны.
Угу.
Бачите, выворачиваются хлопок.
А ну дайте я так покажу хлопок, да? А ну з другої сторони мені покажіть, будь ласка. Угу.
Стирайте.
Угу.
С двадцать первого года тут женщина сегодня покупала.
Угу.
Муж в госпитале заказал, каже, обновить.
Так що сюди за панамочками.
Ой, какие сами.
Панамки класні.
Классная.
Двухсторонні.
Молодец.
Это можно в машинке крутить, шить.
Молодец. Ой, я таких людей вообще.
М. Ух ти ось. Часики. А оце ж.
Проволока в'язальна.
А оце що в бутилці у вас?
Коньяк дев'яносто дев'ятий год.
А можна я його сніму?
Ви так покажете мені його? Можна?
Як вам держать?
Держіть бутилку.
Отак?
Да. Витримка. Херсонес. Коньяк. Чотири зірки, да? А скільки він коштує?
Ну, я кажу чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят. А витримка?
Так я ж вам кажу, дев'яносто дев'ятий год.
Нормально. дев'яносто п'ятий год. Проволока, посуд.
А он тарелка п'ятдесят дев'ятий год.
п'ятдесят дев'ятий рік, да? А така тарілка в яку ціну?
п'ятсот.
п'ятсот гривень.
І та, і та.
По п'ятсот.
Тут що хоче, а он де сумочка, гляньте, яка молодіжна.
Угу. Нічого, що я знімаю.
Та знімайте, може ж прийдете та купите.
Зайчики, а зайчики чи кролики?
п'ятсот. п'ятсот кролики, да.
п'ятсот, да? А от у вас, бачите, які піалочки такі.
Піалочки є шість штук, ото шість штук за п'ятсот гривень, по вісімдесят гривень.
По вісімдесят гривень. А часи в коробці?
То Швейцарія три з половиною.
Три з половиною Швейцарія. А ну давайте я так поближе.
Ось Орієнт сфотографіруйте. Кому ви фотографіруєте? Орієнт. Механіка з автоподзаводом чотири тисячі.
Чотири тисячі. От бачите, коробочка.
Це саме популярні часи. Якщо мужчина, то він знає.
Угу.
Он рублі, які є, он серебряні монети є. Тут що хоч, лиш би ваші гроші.
Та багато.
Ось здесь серебряна ложечка.
А в яку ціну?
Е, вісімсот п'ятдесят, сімнадцять грам.
вісімсот п'ятдесят, сімнадцять грам.
Да. Он серебряна монета, одна сто п'ятдесят, друга вісімдесят, серебряні.
Угу. А ви тут щодня?
Ось рублі руські. Ну, почти, в основному середа, субота і неділя.
О, дивіться, яка железяка. Це що?
То латунь двісті гривень, медалька така.
Латунь.
А ось олово, ви ж такого, попробуйте знайти солдата, сто п'ятдесят гривень, олово. Та тут що хочеш.
Угу.
Любі гроші, любой каприз за ваші гроші.
Любой, да.
Сколько такая тарелочка?
М. Дякую вам. Ух ти, популярна.
Та що ж, популярна ніхто не бере.
Ніхто не бере. А по чому ця у вас?
Ну, хотіла по триста, як хто що казатиме, тоді ж буду.
Ага. триста гривень.
Да.
А оце от набор такий.
Ну, ця хотіла хоч триста
триста тридцять.
Це вже одно воно осталось, мабуть, на всю Полтаву.
триста і триста тридцять. М?
Хотіла триста п'ятдесят, але вже збавляю.
А чайничок?
А чайничок е, сто вісімдесят.
сто вісімдесят гривень.
Це чехословацький чи чижі, то із сервіза.
М, не треба піднімати, я так показала, да.
А вам видно? О.
Я до вас ще зайду.
Та заходьте та купіть себе.
Бо я дивлюсь, тут людей мало вже, уже я пізно прийшла, да?
Ви приходьте ми на карточку, лиш би у вас гроші були. Що хоч продамо карточку.
Ні, людей, е, чому лю- в смислі людей мало?
Карточку?
Без проблем.
Прохожих чи по продавців?
Продавців.
Та оце ми тут усі. От далі може там хтось щось купить.
Оце всі
Людей ж багато ходить, кажуть, карточкою, налічними нема, карточкою.
карточкою.
Пожалуйста, без проблем.
Можна, карт, можна на карту з карти налічка, безналічний. У вас, я поняла.
Як хочете.
Як термінал, все працює.
Да.
<laughs> Ну, правильно ж, по терміналу.
Як хочете.
О, а вон іще можна купити для унітазу такі штучки, сідушки. Дівчата тут молодці. Все купляють, все продають. Я не знаю, забула, як ця вулиця називається, може, вона вже переіменована. Е, якщо ж хто місний, той знає, завітайте. І ремні, і сумочки, і м'ясорубочка. І дивіться, яка кружка класна. Конфетниця чи фруктовниця. М? Бе... Ліса, а я хотіла сказати білка і качка. Гусеня. М. Тут цікаво. Знаєте, як пройтися так. Модний одяг. А. Літом беремо зимове, зимове беремо літнє і так економимо. Краски ще можна купити. Штанішки, носочки. М. Підемо трішки далі. Там також люди торгують, купляють, продають е, речі старовинні. Це може когось зацікавить, буси, біжутерія, часи, золото, бриліанти, жемчуг, от, бурштин. Дивіться, які фігурки класні. Ух ти! Оце глянь. Супер. Часи, фотоапарати. Куплю, продам. Медалі.
Хто це такий, а ну хто знає? Що ви тут купляєте на базарі? Напишіть мені. Ну, якщо ви хочете, якщо є старовинні речі принести, заходьте, завітайте, вас тут все куплять і продасте. А як називається?
Буда.
Буда?
Буда.
Розкажи про нього.
Я не знаю, индийское какое-то, там надо гладить живот, чтоб деньги были.
Жаль.
И голову.
Живот?
Лысина, да. Погладьте, может, деньги появятся.
Можна погладити?
Можно, конечно.
Це гладите живот.
Я думаю, он не кусает.
А скільки коштує? Буда?
четыреста.
чотириста гривень. Хочете озолотитися, чотириста потратите, чотири ляма заработаєте. <laughs> Ви купляєте, продаєте, да?
Да.
Купи, продай.
Да.
А телефон є?
Да, да, визитка закончилась.
Візитка закончилась.
Сейчас найдем. Вроде бы есть. Сейчас.
Ну, це ж настоящий бурштин.
Это янтарь.
Янтарь. А, це янтарь.
Вот визитка.
От, дивіться. Куплю дорого. Продам дешево.
Да.
<laughs> Звертайтесь. Дякую, показала, якщо що, до вас прийдуть.
Добре. Очки там по сто гривен, кому надо.
Очки по сто гривень. Кому треба очки? Розпродажа, гляньте які. Ух ти. Все по сто гривень. М?